Привіт, друзі! Продовжуємо з вами дивитись огляд боїв Great Remix Cup. І сьогодні на черзі в нас бої від підписника з чудовим нікнеймом BreXtBroSobache. Він грав також Great Remix командою Обстаґун, Ноктоул та Нідокінґ. І давайте одразу ж дивитись його бої. Я ніколи не бачив Нідокінга в дії, тому буде цікаво подивитись, як його треба використовувати. І в ліді одразу Вімсікот, треба змінюватись. І ми бачимо, так, є зміна. Випускає суперник Кіндру. І ми бачимо, що це Нідокінг на double кікі. Double кікі. Так. І суперник поставив щит, і тут буде Актазука. Актазука суперефективна. І ми бачимо, нема дебафу. Майже накопив на Sludge Wave, але вирішує кинути Сентум. Цікавий набір атак у Нідокінга. І тут виходить Ноктоул, аби зафармити. Суперник чомусь не кинув навіть Октадзуку. І тут випускає суперник Алола Маровака. Ну тут я так розумію, що Ноктоул знищує усю команду, що залишилась. У суперника Вімсікот, трав'яний покемон, нічого не зможе зробити. Тут ми ставимо щит на Shadow Bone, який двічі резиститься, так? Я не розумію, навіщо тут щит ставити. Напевно, щоб зберегти трошки ХП. І тут вже дебаф, звичайно. Ну, Sky Attack має вистачити, так, щоб бити цього Вімсікота. Та ні, не вистачає. І Вімсікот вбиває Ноктоул. Ні, але все ж таки там значно мало ХП. І Обстагун перемагає Вімсікота. Ніколи б цього не сказав. Мабуть, до речі, дебаф Чарма тут мав місце і дозволив перемогти. Ми бачимо Обстагун проти Ноктоула в ліді. Цікаво, що Обстагун не є файтерського типу, тому він не отримує суперефективний дамаг від атак Ноктоул. І ми бачимо, це Обстагун на Обстракті. Дуже цікаво, дуже цікаво. Мені подобається. І вже одразу ми отримали буст і дебаф для суперника. І тепер можна кидати Night Slash. Непогано, непоганий дамаг від Night Slash. Тут ми не ставимо щит, тому ми можемо кинути ще один Night Slash і зняти щит у суперника.
Суперник так ставить щит. Ну і тут одна фаста від Нідокінга. Вирішує, суперник випускає Станфіска Юнова. Він не знає, мабуть, що в нас є Сентум. І Сентум дебафає. Мадбомби будуть суперефективні, але я думаю, що суперник кидає Discharge. Цікаво. Ну, ми все одно би тут ставили щит, але Discharge? Вау. Да, неочікувано. Тут не став, не став, це ж буде Discharge знову. І знову Discharge! Що коїться? І останній Мавайл покемон. Тут Сентум і можна свапнутись. Ні, не свапається. Ні, все ж таки свапається. Мавайл на Fire Fang. Цікавий вибір, чомусь не нова фаст-атака, не Fairy Wind. І Iron Head була ульта. Суперник щитує Sky Attack. Інший Sky Attack вже не зможе защитувати. Там ще достатньо ХП у Станфіска. Тут ми кидаємо Sky Attack. І цього має вистачити, я думаю, аби перемогти. Ми перемагаємо цей бій. Дуже цікаво, і ми бачимо, що це достатньо високі рівні, 13 ранг і Мавайл та Станфіск, який кидає електричні ульти по земляному покемону. Бачимо свап на Кліфейбл суперника, тут був в ліді. Мелметал був в ліді, да, і ми бачимо свап на Кліфейбл. От шкода, що в нас нема Poison Jab, було б краще фармити цього чарму покемона. Але вдалося дуже класно забейтити. Я думаю, тут можна було б накопити дуже багато енергії, не кидати зараз ульту. У мене таке враження, що BreXtBro просто знає, що робитиме суперник. Хоча тут ні, тут не треба було кидати Сентум, це помилка, тут треба було кидати Sludge Wave. Тут треба було кидати Sludge Wave і вигравати у цієї Кліфейбл. Суперник міняється на Кеймрапта? Кеймрапт? Вау. Кеймрапт на Ембері. Мені здається, чи Кеймрапту дали якусь нову атаку, але це не важливо. Тут BreXtBro кидає Sky Attack по цьому Мелметалу. Він би встиг кинути. Мені здається, він би встиг кинути Shadow Ball, але тут вирішує повернути Обстагуна. Тут, звичайно, щит, навіть якщо це буде Thunderbolt. Цікавий набір атак. Я прям Не знаю, що сказати. Не знаю, що сказати з такими атаками суперників. Я ще не дійшов до таких рангів. Знову Кліфейбл, знову Кліфейбл. Звідки вони беруться? І суперник змінюється все ж таки. Випустив Емполіона. Сентум тут ставить 6 суперник. І фармить нашого Нідокінга. Цей Сентум, мені здається, так, це проходить, але ви бачите, скільки залишається ХП. Небагато. Тут можна випустити Обстагуна, прийняти один спокійно Гідрокенон, дофармити. Може навіть кинути Обстракт. Так, це він і робить. Класно. І випустити одразу Кліфейбл. Я думаю, Обстагун переживе з одним, там, з двома ХП. Тут, здається, мені це CMP. Тут, звичайно, треба щитувати. І Sky Attack, якщо пройде, так, проходить дуже-дуже сильно, дуже важливо тут прокинути цю Sky Attack. Подивіться, скільки дамагу. І виходить інший Ноктоул. Ух. Важливо зараз те, що в нас таймер швидше зміниться, і що там у Кліфейбл дуже мало ХП. Це може вирішити. Обмінялись суперники щитами. Тут ми кидаємо другий Sky Attack, і я думаю, треба десь тут мінятися під атаку. Ні, не змінюється. Ну хоча б зараз там якось треба зараз Обстагуна випускати. Ну, випустили так, і що? Давайте подивимось. <laughs> Я не знаю, що буде. Суперник ловить нашу Sky Attack. Суперник ловить нашу Sky Attack. І виграє цей батл. Mirror Ноктоулів нам не дуже вдалося виграти. Треба було рахувати атаки Ноктоула. Я думаю, я колись зроблю відео, як правильно підставлятись під charge атаки суперників. Ми бачимо, в ліді був Стілікс на Thunderfang, чи як називається електрична фаста. І суперник змінився на Shadow Machamp. Випускати Shadow Machamp на Safe Switch у турнірі, де багато літаючих покемонів, це дуже класно, <laughs> дуже незвично. Знову ми витрачаємо вже другий щит, знаючи, що у суперника Стілікс на Thunderfang. Але Shadow Ball вдається прокинути. І дуже класно, дуже класно змінюється, залишаючи Ноктоул із зарядженою атакою. Тут можна віддавати спокійно Хонтер! Це Хонтер! Oh my God, просто неймовірно. Стілікс на Thunderfang, Shadow Machamp та Хонтер на Ice Punch. Ну, звичайно, Ice Punch тут треба кидати, не Shadow Punch. Ноктоул випускає ще одну фастудеєш. Дві, окей. Shadow Ball і це перемога. Навіть Нідокінг не вийшов. Настільки хаотичні бої. Ні, Нідокінг все ж таки вийшов і Стілікс ще й ультує. Ні, це все ж таки Psychic Fangs, це не Earthquake. Я був би вражений, але я дуже вражений цими матчами, цими рішеннями та вибором Charge Attack. Мені дуже сподобалося. <laughs> Дуже цікаві матчі, неймовірні. І я думаю, що все ж таки, мабуть, Обстаґун на абстракті має якусь гру, а Нідокінг скоріше для фану. Для фану та для неочікуваних сентумів та сладжвейвів. Спробуйте пограти якимось з цих покемонів, а також <laughs> дивіться інші відео на моєму каналі. Вони, мабуть, не настільки хаотичні, але теж дуже цікаві.